Також на виконання соціальних ініціатив Президента України ми продовжимо стимулювати розвиток малих форм на селі та їх кооперації. Відновлення, відродження, якщо хочете, кооперації на селі – питання стратегічно важливе для українського села. Запроваджується соціальна ініціатива «Рідне село», основним завданням якої є забезпечення добробуту селян через надання їм прямого каналу збуту сільгоспродукції. А, звичайно, містянам це можливості придбати якісну продукцію за доступною ціною. Пілотний проект завершив свою роботу, він доказав ефективність цього напрямку, і сьогодні ми його практично по всій державі втілюємо в життя. Передбачається, що даним проектом буде охоплено всі сільські населені пункти, які будуть постачальниками продукції, та міста із населенням понад 50 тисяч осіб як споживачі такої продукції.